Всі ви знаєте, що в Одесі вчора був страшний обстріл, і сьогодні через відео ми. Дізналися про те, що це була не просто ракета, це була касетна бомба. Ми побачили, як тисячі і тисячі гранат розлетілися по мирному побережжю нашого Чорного моря, по нашій мирній Одесі в 6 часов вечора, коли люди гуляли своїми сім'ями, своїми дітьми, своїми домашніми тваринами, і ми побачили тисячі і тисячі взривів, які поранили десятки і десятки людей. І на жаль, забрали декілька життів наших дорогих одеситів. Одеська парки, як ніхто знає, що таке ворожі ракети, що таке зруйнування, що таке горе. І ми виражаємо великі глибокі сердечні співчуття сім'ям загиблих одесідів. І молимося за їхні спочилі душі, і молимося за наших одесідів, які знаходяться зараз в лікарнях, поранені, і молимося за те, щоб Господь їм дав здоров'я, і вони якнайшвидше одужали. А тим людям, яким потрібна психологічна або матеріальна допомога, зателефонуйте на нашу гарячу лінію. І ми зробимо. Все, що в наших силах, ми засуджуємо цей терористичний акт Вбивство наших мирних жителів, наших одеситів, які готуються до світлого Христового Воскресіння, до святої Пасхи і молимось до Пресвятої Богородці щоденно, як ви знаєте, по благословенню митрополита Гафанило Святоуспенському кафедральному соборі, щоб Матір Божа й гумня нашого міста сохранила нас від бомб, тому що ми. Розуміємо, що починається, напевно, на жаль, нова епоха, коли до нас будуть долітати не просто ракети та шахеди, а ще й касетні бомби. І коли ми чуємо, що оголосили повітряну тривогу, то ми маємо обов'язково знайти місце, де ми будемо знаходитись в безпеці. Бережи Господь, наше місто, нашу державу і вас, дорогі брати і сестри, і будемо завжди молитися, що Господь нас ізбавив від внезапної смерті, від гірких сліз і дав нам. Світлу Пасху, мир, спокій і радість.